Вінчуємо,
Мир вам, браття, радість нині, по щасливій Україні. Величаво йде Месія, наша радість і надія. За колядки в рідній хаті просим вас пошанувати. Хто горішок, хто ковбаску, за вертепну нашу ласку. Далі йдем колядувати, дитя Боже прославляти. На добро, на щастя нині, вічна слава Україні!
вінчуємо, вінчуємо вас Різдвом Христовим, зичимо вам щастя і новий рік, і вашій хатині, і вашій родині, і всі, хто є хаті, і всій Україні. Христос рождає. Сію, сію, ві, сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я та на новий рік, щоб вам родили краще, як торік, жито, пшениця і всяка пашниця, коноплі пістелю на велику делю. Будьте здорові, з Новим роком та з веселем, дай Боже.
Я в матусі донечка, мав крапинка сонечка, щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився, ви радійте на війні, а гостинчики мені Різдвом Христовим, хай Божим той рік дождати.
Ісусик маленький, не спи, не тримай своїми оченятками, весь світ тримай, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос рождає. Слава Богу, ми всі хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, сосемні сили сєси, а з деном гомісь.